Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звуть Валентина. Сьогодні ми піднімемо таку тему, як закриття петель. Його іноді називають ірландським, іноді ісландським, і чомусь його відносять до еластичного закриття петель. Ну, я б, мабуть, так не була впевнена, що воно саме еластичне, але що я вам скажу, я б назвала його еластично стабільним. І воно дуже класно його використовувати саме в закритті петелечок, коли ви в'яжете зверху вниз, чи саме ось як в мене обробочка, тобто йде полотно зв'язано гачочком, а спицями я робила ось таку відділку. Воно зв'язано зверху теж вниз, і треба закрити петельки мені саме ось в цих манжетах, нижня частина виробів в мене, і йде закриття петелечок в мене попередньої частини, і це дуже класно воно виглядає. Ми бачимо, як воно не тягнеться, воно достатньо таке еластичне, якщо його так придивитися, да? І не розтягнуто. Виглядає воно з виворотньої сторони саме ось так, з ліцевої теж. Чим воно ще гарне, то що воно, якщо ви в'яжете повністю ліцевою гладдю полотно, то воно не дає заворачуватися вашому полотну саме внизу, якщо ви в'яжете зверху вниз. Це дає додаткової якоїсь стабільності, ну і взагалі акуратний такий виглядає завершення нашого виробу. І давайте почнемо його в'язати. Я вже закрила практично весь виріб, залишила собі трошки для того, щоб вам показати саме, як це працює. Саме головне розуміти, що ось саме ось ця петля, вона у вас якби регулює вашу еластичність нижньої частини, тобто закриття вашого полотна. Тому що якщо ви зробите більш її такі витягнуту, то у вас полотно більш буде таке тут внизу еластичне. Але ж мені потрібно, щоб воно було більш таке стабільненьке, тому я вибрала середнє таке натяжіння ниточки нашої і працюємо. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що як розташовані наші петельки, тому що це можна використовувати як в ліцевої, як я вже казала, да, і в виворотній, так і в резиночки 1 на 1, чи в резиночки, як, наприклад, у мене 2 на 2, саме цей метод.
Але ж треба звернути увагу на розташування ваших петелек, бо хтось в'яже класичними петельками, хтось в'яже бабусиними петельками, але ж це все не важливо, важливо просто зверніть увагу, як будуть розташовані ваші петельки. І так, дивимось. В мене зараз йдуть дві ліцеві, і вони розташовані саме ось так. Мені потрібно їх перегорнути задньою стіночкою навпаки до мене. Що я роблю? Я знімаю мої ці дві петельки, я їх перегортаю, і задні стінки в мене стали передні. І петля вже в мене дивиться ось саме ось так. Бачите? Ось вона. Ми одягаємо з правої спиці на ліву нашу петлю, яка в нас вже є. Да? Занурюємо нашу спицю через першу петлю, підхватуємо від другої петлі передню стіночку, тільки передню стіночку. Занурюємо під неї, протягуємо через неї нашу робочу ниточку і витягуємо ось саме так між петелек нашу петлю, яка зробилась у нас із робочої ниті. Знов повертаємо нашу петлю, через першу петлю протягуємо, розвертаємо нашу, ось саме, протягуємо через першу другу за передню стінку і далі підхватуємо нашу робочу ниточку. Ось саме так ми вив'язуємо. Протягнули, трошки підтягнули все тут, щоб в нас не було тут дуже розтягнуто, більш таке стабільненьке було. І далі ми прийшли до наших виворотніх петелек. Виворотні петельки ми бачимо, ось вони так розташовані, і мене це влаштовує. Саме так вони повинні бути знаходитись на спиці. Знову одягаємо нашу петлю. Через першу петлю ми підхватуємо передню стіночку нашої петельки другої, витягуємо через передню її петлю практично і саме між ними витягуємо нашу робочу ниточку. Ось саме так. Знов повертаємо нашу першу петлю, через неї занурюємось, підхватуємо нашу другу петлю, протягуємо її через першу петлю і через неї протягуємо вже нашу робочу ниточку.
Прийшли до ліцевої петлі, і знов ми її перевертаємо, і знов ми пров'язуємо через першу петлю, протягуємо другу петлю і підхватуємо нашу робочу ниточку. Дівчатка, ось саме так ми робимо закриття наших петелек. Знов нашу останню петлю ми підхватуємо, протягуємо її через передню петлю і витягнули нашу петельку робочу. Все, ми закриваємо наш виріб, наш край, ось саме так. І бачимо, яка в нас краса вийшла. Дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобаєчки, пишіть коменти, зворотній зв'язок завжди це приємно і класно для мого каналу, для продвиження мого каналу, а для вас це додатково вам YouTube запропонує ще подібне відео на саме цю тематику від інших майстринь. Всіх вас обіймаю, всім пока-пока.